Два десятки нових БТРів 3Е уже найближчим часом отримують Збройні сили та Нацгвардія. Уряд виділив для їх закупівлі 100 мільйонів гривень. І ще на 200 машин уже четвертої моделі Кабмін замовив у Харківського заводу імені Морозова. Сьогодні очільник уряду відвідав навчання під Києвом другого резервного батальйону Нацгвардії. Його готують для завдань АТО. Солдатам привіз бронежилети, каски та новітні радіостанції. Самі ж солдати скаржаться лише на неякісний одяг.
Ми постійно щось купуємо. Форму, бронежилети, засоби зв'язку. Слухайте, 23 роки нічого не купувалося. Інколи таке буває, що ми вже гроші знаходимо, так не знаходимо місця, де це купити. Тому все, що необхідно забезпечувати в самих прискорених темпах, забезпечується.
Форма далеко не відповідає стандартам, вона не є гігієнічна, скажімо так. Ні. Матеріал використовується штучний і вона горить сильно. Синтетика, повна синтетика.